Можу приїхати сама дати правнуку огірків, помідорів, бо він ж не приїде до мене. Ти розумієш, що мені 97 років, синочок.
Нічого собі. А з якого це ти села вообще? Де це? А як це ти ще вижила?
Правнучок мій.
О, це салат забацав собі.
Я з якого села? О, я з села цей.
О, даже вілка є, нормально.
Вінницька область, село.
Ну ти підготовилась бабуля. Ну.
Вінницька область, село Максимович.
Максимович?
Чули таке село? Вінницька область, село Максимович.
Да, чув, чув. Чув, конечно, чув. Але ж не був ні разу, не був ні разу, я не знаю.
Чуєш, коротше, дивись, в тебе 20 гривень. Бо прабабка Прабабки на проїзд треба.
А як? А що це? Це ти мені, бабуля. А, 20 гривень, ну от.
Прабабки 20 гривень на проїзд.
Є тільки 15.
Нема. 15.
А що робити?
Ну кидай мені в кишеню, кидай в кишеню мені.
Фіга собі ти такий піджак модний, бабуля.
Кидай мені в кишеню. То коротше, ти до мого мужа коли прадіда приїдеш, а?
На тобі, да, дякую. Приїду, ну от з'їм це і приїду, бо я бачу, що до вас полезно заїжджати в гості, у вас такі подгони.
Ти знаєш, що Да, в прадіда завтра день рождения, приїжджай. Привезай.
Та я, да, в мене ще 20 гривень є, якраз з'їжджу до діда, провідаю, да.
Є, да? Хорошо, приїжджай, малий, давай.
Все, дякую тоді.
Все, давай, малий, давай, давай. Давай.